Привіт, я Дмитро, рекрутер відділення рекрутингу 155-ї омбр імені Анни Київської. Я покажу вам, чим рекрутинг відрізняється від ТЦК. Ви побачите, які можливості має кожен, хто приходить сюди. Разом ми пройдемо всі етапи від подачі анкети до полігонних занять. Рекрутинг в 155-й омбр – це не формальність, це шлях, який ми проходимо разом з вами. За кожним кандидатом закріплюється особистий менеджер-рекрутер, який супроводжує вас на кожному етапі. Ви не лишаєтесь один на один з паперами чи бюрократією. У ТЦК ви не впливаєте на свій шлях. Вас відправляють туди, де є потреба. Рекрутинг працює по-іншому. Ми не кидаємо вас у невідомість, ми будуємо шлях разом з вами. Це більше схоже на співбесіду на роботу. Спершу ми знайомимось з людиною, дізнаємось про її навички, мотивацію, знання в цивільному житті і, відштовхуючись від цих навичок, підбираємо посаду. Тут можна обрати, що вам ближче – техніка, зв'язок, дрони, можна бути водієм, діловодом або бухгалтером. Так, ми пропонуємо найкращі варіанти і разом вирішуємо, де ви принесете найбільшу користь. Крім того, ми гарантуємо, що ви будете служити на обраній посаді. Зараз найбільша потреба – це оператори БПЛА. Нам дуже потрібні зв'язківці, оператори РЕБ, водії, механіки. Сучасна війна – це командна робота, і кожна професія тут надзвичайно важлива.
По посаді я водій.
Та зараз вже я командир танка.
Взвод безпілотних авіаційних комплексів.
Давайте розберемось, як все проходить на практиці, крок за кроком. Спочатку ви телефонуєте нам на гарячу лінію, або пишете нам у месенджер, або інший варіант – заповнюєте анкету на сайті.
Після цього ми вносимо ваші дані в базу кандидатів і проводимо співбесіду, на якій ми визначаємо ваші психологічні якості, інформацію про те, чим ви займались у цивільному житті, і визначаємо посаду.
UX UI дизайнер. Я сидів, робив, коротше, на компіку клацав, пив кофе, оце айтішники. Привіт всім айтішникам, ходіть сюди.
Строїтелем був, я вкладав бруківку, я крепкий в руках, типу, і крепке здоров'я маю.
Дуже довгий час я працював з технікою в різних магазинах, продавав, налаштовував її, прошивав.
Після цього проходить співбесіда з підрозділом, на якій визначаються умови служби, обов'язки, та у кандидата є можливість задати всі питання до безпосереднього командира.
Треба думати про себе перед тим, як тебе десь там зловлять, тому що це обов'язок.
Головне бажання навчитись це робити.
Є можливість займатися допідготовкою військовою, скажімо так, вибирати собі фах, цікавитися.
Тому що розрахунок БПЛА він складається не тільки з пілота, існує ще оператор, існують заряджаючі.
І коли ти прийдеш перший сам до війська, то ти і обираєш собі професію.
Після цього медичний огляд, і тільки після всіх цих етапів мобілізація чи контракт. Потім полігон, БЗВП та фахове навчання.
Да, тренування постійно у нас проходять, коли новачки приходять, обов'язково їдуть з нами на полігон.
Я довго до цього звикав, довго командир мене готував. Ми їздили вдвох в парі, я в нього їздив штурманом, а потім він уже, скажімо так, випустив у вільне плавання.
Тут люди приходять абсолютно без досвіду, вони поїхали на навчання. Зараз оці люди, вони от як стали військовими, їх навчили на леопардах, уже їм простіше вчити людей.
Це реальний шанс для тих, хто ніколи не був військовим, але хоче швидко навчитися і робити вагомий внесок в перемогу. Головне бажання. Решту ми даємо самі – навчання, практику, досвід. До того ж, у нас є свій навчальний центр, на якому вас будуть навчати наші бойові інструктори.
Коли потрапляєте на службу, людина така, що вона завжди до всього пристосується, до будь-яких умов. Війни не потрібно боятися, в ній потрібно брати участь.
Тобто все зрозуміло і без бюрократії. Ми показуємо весь шлях одразу, щоб людина знала, чого чекати далі. Якщо ви готові зробити перший крок, рекрутинг 155-ї омбр чекає вас.
Нема в тому нічого страшного, армія є армія, війна є війна, але чесно, я не боявся. Я не боявся, я не знаю, як то кажуть.
Долучайтесь до нашого підрозділу. Ми офігенний колектив, дуже хороше командування у нас.
Вот, чесно, типу, дуже багато чого дало от цивільна реальна робота. Тобто в мене там робота з документацією була, описування, створення макетів. А тут воно мені допомагає тим, що, ну, типу, я швидше якось роблю якісь організаційні моменти.
Якщо людина була там тракторист, там, працював в полі, то, звичайно, йому краще їздити в танку. Тому що є таке розуміння, що, наприклад, піхотинця в танк не засунеш, бо він зривається, страшно, а танкіста з танка не виймеш, тому що він боїться з нього вилазити. І щоб таких проблем не було, треба знаходити собі фах вже сьогодні або на вчора.